Як спровадити з Успенського собору представників У П Ц М П? Проблемою з, м'яко кажучи, недобросовісним орендарем зараз займається обласна влада. Зокрема, тимчасова контрольна комісія Волинської облради. Нагадаю, у Володимирі релігійна громада Московського патріархату не хоче виселятись із храму, хоч договір оренди у неї закінчився ще першого липня. Місцевий глава єпархії навіть не захотів підписати документи ревізійної комісії, яка описала майно комплексу, який є ще й пам'яткою національного значення. Тепер у владі радяться, як діяти. До вирішення проблеми вирішили залучати правоохоронців.
Повинні здійснити заходи спільно з департаментом, спільно із правоохоронними органами, із громадськістю, того, щоб припинити незаконне використання кимось приміщення без укладення відповідного договору.
На крайньому засіданні комісії навіть звучала пропозиція опломбувати храм, а після цього йти в суд. Це питання депутати обмізкують на наступному засіданні наприкінці липня.
Навісити печатку на будь-яку установу треба мати підставу. І депутат, і комісія не прийде, держава не відвела повноваження. А припинити незаконну діяльність можуть правоохоронні органи з нашої точки. Тому їхня позиція для нас цікава, важлива. Ми її хочемо почути і разом з ними випрацювати подальший алгоритм діяльності.
Зараз в області за статистикою шістсот тридцять п'ять релігійних громад із П Ц У, в єдності з Московським патріархатом п'ятсот сім. Що ж до пам'яток архітектури і культури, то в шістдесяти чотирьох правлять богослужіння релігійні організації Московського патріархату.